Як отримати вічне життя, щоб перебувати в Царстві Божому? Одразу згадується таке писання з Біблії, як в батька був син, який йому дав велике багатство, але він його розтратив. Але потім він став бідним і задумався, і покаявся, і прийшов до батька, і визнав свої гріхи. А інший син, який мав усе, не визнав цього, тому що він був гордий. Тому так і в житті людей стається, що людина, вона яка багата, бачить бідну людину, вона завжди її осуджує, каже, що я хожу до церкви, а той п'є горілку чи наркоман. Але такі люди насправді, в їх добре серце, і вони каються, і вони приходять до Бога. А ті люди, які на їх таке казали, вони стаються, остаються гордими. Тому в Біблії чітко написано: ті, хто себе повишають, будуть понижені, а ті, хто понижені, будуть повишені. Царство Боже, воно є там, де є щире покаяння і справжня віра в нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.